Мамо, я тебе вітаю, від душі тобі бажаю щастя, мира і тепла, більше щирості й добра, розуміння та уваги, від усіх завжди поваги. Хай збуваються всі мрії, всі бажання та надії. Люба мамо, люба нене, дякую тобі за те, що ти є у мене. Я пишаюся щодня, що я донечка твоя.
Люба матусю, вітаю зі святом! Будь завжди щаслива, як мінімум удвічі більше, ніж ти є зараз. Нехай твоє життя буде сповнене світла, радості та кохання. Дякую тобі за те, що ти завжди підтримувала мене і була поруч у всіх моїх досягненнях.
Дорога моя мамо, вітаю тебе з Днем матері. Ти завжди була для мене підтримкою і надією в житті. Я бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, любові, а також безмежної радості від життя.
Люба мамо, вітаю тебе з Днем матері! Бажаю радісних днів, яскравих моментів у житті і усього самого найкращого.
З Днем матері, моя дорога матусю!
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.